Олександр Павленко, шостий Вадим Саржинський та п'ятий Вадим Циганок. Denon атакує Саба. Третій Сірадзе виконує цей стандарт. Саба у центр на Чичеркозу. Купловацький. Чичеркоза у відборі Old Friends зустрічає Іскру Купловацький. І Іскра Дмитро м'яча втратив. Сірадзе. Ще один удар з лівої поля. З Краснянським. Краснянським Черниш. Пас на Сірадзе. Саба з лівої блокує Давидов. Живага підхоплює у центрі. Краснянський. Живага, гострий кут. Гордєєв. Саржинський, Чичеркоза проти нього. Забирає м'яча Максим Чичеркоза. Чичеркоза у ближній кут. Прийшов пас центром на Саржинського. Довкола нього кілька суперників. Зараз із другої спроби доставляє Павленко. Сар... Бонзик. Сірадзе. Сірадзе розвертає, знаходить хорошим пасом Бонзика. Бонзик. Краснянський. Ліворуч. Сірадзе. Саба. Удар з лівої низу. Краснянський з правої. Шанс Волтфренси.
Номінальним гостям. Давидов. Євгеній. Задум на В'ячеслава Карієнка. Перехоплений і Живага б'є. Ногами не дай біда. Краснянський. Він із правої ім'я. Луденон за бокової. Сірадзе. Черниш. Живага. М'яч. І після цієї хвилинної перерви вже з п'ятим польовим продовжують підопічні Олександра Кульши. Друзі, не відкрито рахунок. Ми свій гол знайдемо. Зараз Павленко. Павленко. Краснянський цей розіграш. Перехоплює Сірадзе. Штовхає в спину Сабу Микита Безщасний. На підвищених емоціях Саба Сірадзе. Гравець, який заробив на собі фол жовту для суперника. Їм Безщасних отримав гірчичника, сімдесят сьомий номер Old Friends та Черниш, Черниш б'є і не дай біда. Не дай біда, Дмитро знову виручає колектив Old Friends.